В Америці в розпалі посівні роботи. З кожним роком все більше фермерів використовують високі технології, щоб звести до мінімуму використання добрив, зекономити кошти та захистити навколишнє середовище. На сучасних господарствах навігаційні системи стають стандартним обладнанням. За їх допомогою значно підвищується ефективність використання кожного гектару землі. Про одне з таких господарств біля американської столиці розповість Руслан Петричка.
Підготовка ґрунту для посівів перестала бути виснажливою роботою для фермера Бреда Юстаса. Його трактор оснащений автоматичною системою навігації, яка допомагає водію обрати оптимальний маршрут.
You can do a straight line a whole lot easier.
За допомогою системи супутникової навігації фермери бачать на дисплеї усю важливу для їх роботи інформацію про поле. Це дозволяє їм стежити за маршрутом руху трактора, контролювати кількість внесення добрив. Навігаційний прилад легко перенести на іншу техніку, що й робить фермер Джиммі Месік, який користується системою для посіву кукурудзи.
Put the seed right on top of these marks. And what you have here, you have a the seed goes right on top of this tilled row. The corn planter will come back and it'll be putting the seeds exactly on top of these tilled strips that the machine has previously had put the fertilizer in.
Насіння потрапляє прямо у борозну, яку раніше обробляли добривом.
Такий метод точного внесення посівного матеріалу і добрив аграрії вважають надзвичайно ефективним.
You're able to use less because you're saving the money and get the same performance out of the crop.
Треба менше добрив, а це означає, що ви економите гроші.
Завдяки навігаційній системі Джиммі вдвічі скоротив використання добрив. А коли у тебе 600 гектарів землі, каже він, це десятки тисяч доларів економії. Зменшення добрив має позитивні наслідки і для довкілля, адже саме вони є головною причиною забруднення води, зауважує науковець Тім Майз.
So if we get better at applying them only what's needed where they're needed, then that's less nutrients that can move off and get into the water system, the watersheds.
Якщо ми навчимося додавати лише необхідну кількість добрив, менше поживних речовин потраплятиме у систему водопостачання.
Фермери так само користуються навігаційною системою для оприскування полів гербіцидами.
You weren't sure what had been done and what hadn't been done.
Ніколи не пам'ятаєш, де вже посипали, а де ще ні, а з цією системою ти знаєш точно, де оприскали.
With this system, you come back next week, next month, and you know what you sprayed and what you didn't spray.
Автоматичну систему навігації використовують багато господарств у Сполучених Штатах. Деякі фермери навіть застосовують цю технологію для моніторингу врожайності.
When you get an idea of where the productive areas of the field are, where the less productive areas, and then you fertilize accordingly.
Це допомагає визначити найбільш продуктивні і найменш продуктивні поля.
За умов постійного зростання цін на добрива і пальне, а також зростання попиту на харчову продукцію, аграрії поставлені в умови, коли змушені збирати максимальний врожай з мінімальними затратами.
Anytime that you can reduce inputs and increase your bottom line, I mean, that's technology that everybody wants.
На технологію, що зменшує затрати і підвищує продуктивність, завжди буде попит.
Тим паче, що нова технологія не лише підвищує продуктивність, але й допомагає довкіллю. Руслан Петричка, Голос Америки.